Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот тридцять тисяч дев'ятсот двадцять особин за добу одна тисяча сто сімдесят і поранено один мільйон п'ятсот дев'яносто дві тисячі сімсот шістдесят песиголовців за добу три тисячі п'ятсот десять, танків сім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім одиниць за добу три, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч триста тридцять сім одиниць за добу вісімнадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч п'ятдесят дві одиниці за добу сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу дві, літаків триста п'ятдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч двісті шістдесят одиниць за добу тридцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі двісті дев'яносто вісім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч сто тридцять чотири одиниці за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі триста п'ятдесят сім одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!